Перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Жіноча фліска, тедік на замочку. Розмір 42. Ще одна жіноча фліска від фірми Страус. Розмір S. Чоловічий плотний фліс. Розмір М. Ще одна чоловіча плотна фліска з замочком, розмір L. Такий чоловічий. Розмір L. Жіноча фліска на замочку. Розмір 170. Така жіноча плотна на замочку, розмір L. Чоловіча. Розмір 2XL. Чоловіча на замочку з кишеньками, розмір S. Біленька жіноча на замочку, розмір М. Така яскрава плотна жіноча, розмір L. Чоловіча флісова безрукавка на замочку, розмір XL. Легенька жіноча, розмір М. Така жіноча, розмір L. Чоловіча плотна, може бути як курточка, розмір L. Така жіноча фліска на гудзичках великого розміру. Біленька фліска гольф, розмір 44. Чоловіча плотна фліска, розмір 2XL. І остання жіноча фліска на замочку, розмір L. Я нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.